Так, друзі, всім привіт. Така в нас погода. Сніжок іде. Я думаю, це в багатьох. По-старому, чи як там кажуть люди, Михайла було. І на білому коні. Це у нас тут пшеничка. Notill. Зараз ми новий сорт в друга взяв. Казав, суперовий, супер. Зараз ми подивимося, який, як воно йшов. Notill рулить. Сніг іде, це волога, це для нас шикарно. Пшеничка себе тут буде чувствувати отлично. Дивіться, та ти що? Це щоб весною місяці десь в квітні, в травні, щоб. Не, в травні це багато, я загнув. Березень, квітень, щоб таке пішло і розкидати селітру чи карбамід. Тут у мене городи дослідна, коротше. Холодно. Дивіться, яка пшеничка. А, красавиця. Дивіться. Коля мені підігнав сортик. Сорт не скажу, будете копірувати. Де у нас відома ця пшениця. Нічого тут секретів немає. Ну, бачите, яка. Сніжок іде. Прекрасно. Ідеально. Посходила, сіва посіяла. Ну, це стерня, це і сої. То не дивіться. Та ти що? Дивіться, живенька, нічого на ній немає, ніяких. Дав би Бог, щоб все нормально перезимувало. Це, звісно, не показник зараз, ну, на сьогоднішній день. Супер. Я думаю, там плюс передає, воно все ось поростає. Це сьогодні, це ще до півдня ніби цей сніг, а тоді поростає все, впитається і буде все чудово. Там плюс 8 вроді передають, чи плюс 6. Щоб не було снігової корки, бо цей сніг мокрий, як замерзне все, то ще й задихнеться, якщо буде до весни такий цей сніг і ця корка. Але я думаю, земля не мерзла, то воно все поростає. Ну, якось так. Бачите, така в нас погода. Супер. Люблю сніг. Люблю зиму.